Відтепер флотська родина Військово-морських сил Збройних сил України стала багатшою на двадцять сім лейтенантів. Молоді, завзяті та впевнені у своєму життєвому виборі випускники Інституту військово-морських сил вишикувалися на плацу Національного університету Одеська морська академія для отримання погонів і кортиків.
Служу українському народу.
За кілька хвилин вже у лейтенантських одностроях випускники урочисто виголосили клятву та попрощалися з бойовим прапором закладу.
Офіцерами не народжуються, ними стають один раз і на все життя. Бути патріотами своєї держави, ставити безпеку та добробут українського народу вище власних інтересів, безкорисно виконувати свої обов'язки заради забезпечення національних інтересів України. Клянемось! Клянемось!
Найкращим випускникам Олександру Красюку та Василю Костишаку було вручено дипломи з відзнаками. Лейтенант Іван Долгих отримав кортик Військово-морських сил Італії, який традиційно вручається за успіхи у навчанні. Цього дня почесні гості, серед яких представники міської влади, керівництва Національного університету Одеська морська академія, командування військово-морських сил, духовництва, батьки колишніх курсантів вітали випускників зі знаменною подією у житті. З напутнім словом звернувся до молодих офіцерів командувач військово-морських сил Збройних сил України.
В цей знаменний день бажаю випускникам і всім присутнім щастя, здоров'я, незламної віру в перемогу, єдності, добра, консолідації нашого суспільства і країни в цілому, вірного життєвого курсу і чистих фарватерів. Сім футів під килем. Слава Україні!
Полеглих героїв, військовослужбовців Військово-морських сил Збройних сил України, які віддали своє життя, захищаючи територіальну цілісність України, присутні вшанували хвилиною мовчання. Командир гідроакустичної групи на флагмані військово-морських сил. Вже зовсім скоро Сергій Щербина служитиме на цій посаді. А нині молодий офіцер згадує найяскравіші миті навчання.
Стажування на військових кораблях – це на третьому курсі, на четвертому, також передвипускне стажування на п'ятому курсі на фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Мене так склалося, що я всі ці роки стажувався тільки на ньому, і подальша моя служба буде проходити теж на ньому.
Пані Оксана приїхала з Чернігівщини, аби підтримати сина і побажати йому вдалої служби. Вона дуже переживала за його долю дві тисячі чотирнадцятого під час окупації Криму. Тому сьогоднішній день для неї подвійне свято, адже син не зрадив військовій присязі.
Ми дуже переживали тоді, коли вони виходили звідти, це було пролито немало сліз. Але сьогодні це дійсно дуже щасливий день, тому що син сьогодні вже став лейтенантом. Я сподіваюся, що все в його житті складеться дуже гарно.
Безперечно, яскравим моментом урочистого ритуалу цьогорічного випуску став виступ артистів Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України.
На завершення свята випускники та курсанти Інституту військово-морських сил пройшли перед присутніми урочистим маршем, за доброю традицією підкинувши вгору монети на щастя. Теплі обійми товаришів, рідних та друзів, фото на згадку, щасливі обличчя флотських лейтенантів. У цей знаменний день бажаємо випускникам попутного вітру, сім футів під килим. Сподіваємося, що ви з честю і гідністю носитимете звання офіцера Військово-морських сил України. Щасти вам, надія українського військового флоту!